Ми ласкаво запрошуємо вас отримати всі види текстів на замовлення, всі види студентських робіт, наукових робіт, також е, всі види аспірантських, кандидатських робіт за зниженими цінами, адже на перше замовлення знижка мінус сорок відсотків для кожного. Сотні. Дуже ласкаво запрошуємо вас отримати ці послуги. Сотні відгуків збережених сторіс, а, мінус сорок відсотків знижки на перше замовлення, а також, що дуже е, важливо, можливість підбору ціни за вашим бажанням. Тобто у нас в базі більше трьохсот авторів, і ви зможете підібрати а, ціну і а, навіть а, ступінь. Всі високі, да, мають ступінь, але це може бути S M M-спеціаліст, копірайтер, журналіст, кандидат наук, аспірант, магістр і так далі, і так далі. А, саме за вашим бажанням. Тому чекаємо ваших смс дуже сильно. А, пишіть, будь ласка, і дуже раді вам допомогти. Крім того, надаємо ще дуже багато послуг, наприклад, S M M, маркетинг, дуже багато курсів з різних сфер. От, але поки що давайте ми зупинимось на цьому. Е, пишіть. Чекатимемо ваші смс. А, е, ще важливо скажу, курси всі в форматі записаних відеоуроків е, з доступом навічно. І е, це S M M, маркетинг, е, психологія, це е, також е, закриті групи, телег- група Telegram, яка оновлюється час від часу, е, товарний бізнес, дропшипінг, тобто розвиток в різних цих сферах. Це також е, Е, Це також P D F-файл, е, безкоштовні і платні методи просування в інтернеті, які це все ви можете отримати просто зараз, і всі курси з сертифікатами, що дуже важливо. Також курс написання текстів. Нагадаю, всі курси онлайн записі е, із е, сертифікатами в кінці. Тому кого що цікавить з цього, пишіть, будь ласка, будемо дуже раді. Е, Наша команда дуже вас любить і чекає ваші смс.